Ми з вами у дворі школи номер два. Спочатку тут було дуже цікава історія. Це літня резиденція графіні Толстої. Вона не з роду тих Толстих, які відомі. Вона була заміжня за чоловіком з цієї, з цієї родини. І після революції дев'ятсот п'ятого року вона зрозуміла, що тут робити нічого. В Росії я маю на увазі. І треба їхати до Європи. Наші євреї, які займалися зерноторговлею, зрозуміли, що їм потрібен представник у Європі. Вони звернулись до графіні Олександри Валер'янівни Толстої і запропонували їй відстоювати їх, їхні інтереси в Європі. Вона погодилась, але поставила дві умови. По-перше, сказала вона, ви будуєте лікарню для міста. По-друге, ви будуєте мою літню резиденцію. Євреї погодились на обидві ці умови. І ми зараз якраз у дворі літньої резиденції графіні Толстої. Справедливості для скажу, що жодного разу графіня Толстая так сюди й не завітала. А будівля, біля якої ми знаходимося, це нині міська рада. Тут була колись найбільша в місті синагога. Всього в місті було чотири синагоги, що доводить, що євреїв тут жило немало, скажімо так. Ця синагога встояла за часів Другої світової війни. Німці, які знищили багато євреїв, не зачепили синагогу, саму, саму будівлю синагоги. Але радянська влада, коли прийшла, то вона вирішила, що нічого в центрі міста робити такому культовому будинку, як синагога. Ну і сказано, зроблено. Знесли її дуже швидко. Потім побудували оцей будинок. Раніше це був колхозний клуб по вулиці Сталіна, потім клуб судноремонтного заводу і нині до цього нашого часу це міська рада. А щоб увічнити пам'ять євреїв, які тут загинули в перший рік війни, в сорок першому році, за юначество кілійських євреїв в Ізраїлі встановило семисвічник менору.